Добрий день, шановні глядачі! З вами директор ТОВ А Ф Н П П «Агромир» Гостєв Євген Юрійович. Сьогодні двадцять шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я знаходжусь на своїй ділянці гібридизації нового гібриду, який має назву Фортеця, і він стійкий до гербіцидів імідазолінової групи, тобто придатний до технології Кліофільд і Кліофільд Плюс. Е, ну, що ви бачите за моєю спиною? Оце от материнська форма. Бачите, оце ось материнська форма. Ось у неї розмір, оце вона тільки почала цвісти. Що таке материнська форма взагалі? Це рослина, яка, яку примусово запилюють е, е, генетична однорідна рослина мінімум поколінь, е, мінімум сім поколінь поспіль. І через ці, е, через оці сім поколінь ці рослини стають однаковими. Але ж материнська форма, вона втрачає свою урожайність, стійкість до хвороб за ці сім років, тому що запилюється спорідненою рослиною. І тільки після ділянки гібридизації, коли вже материнська форма, от бачите, далі йде, це от багатокошикові рослини, це батьківська форма. І якщо батьківська форма її запилює, вона вже дає стійкість до хвороб і е, е, спалах урожайності, який називається ефект гетерозису на наступний рік. До чого я це кажу? Ви бачите, яка, які, от дивіться, отак от, які е, потужні рослини. Ну, цей рік, знаєте, який е, важкий, тому висота тут, ну, десь сто п'ятдесят — сто шістдесят орієнтовно цієї материнської форми. Але ж бачите, яка вона рівненька і яка красива батьківська форма, яка майже той же висоти. Е, тому я вас запрошую, звертайтесь до нас за цим насінням. Можете навіть зараз звертатись. Насіння буде дуже мало, тому що ділянка невеличка. От це я її так от вище покажу, щоб ви її бачили. Це наша ділянка. Тому звертайтесь за насінням. Дякую за увагу. До побачення.